100 тисяч була б теж гарна сума, але ми зібрали 144 тисячі. І це лише перша частина аукціону, це за кілька годин. Аукціон ON–LINE триває до 25 числа. Я зараз хочу сюди запросити безпосередньо організаторів аукціону, щоб ми зробили спільне фото і тих, для кого ми старалися. Ну що там наші старання? Наші старання то так. Я хочу, щоб сюди вийшов Саша Корнейко, але нагадати, що засновницею, натхненницею фонду «Kozak Drive» є Тетяна Пенєва.
Наш капітан.
Ваш капітан.
Нашої команди.
Це ваш криголам, який робить стільки і з початку повномасштабного вторгнення Таня і весь Kozak Drive, зокрема в особі Олександра сьогодні, Володі сьогодні, який допомагав мені продавати артефакти. Настя, виходьте, будь ласка, сюди, виходьте весь Kozak Drive, який започаткував цей аукціон і на цьому аукціоні не збирається зупинятися, як не збирається зупинятися на допомозі 96-й зенітно-ракетній бригаді і батальйону «Дике поле». Також я хочу запросити сюди Іру Адоніну, United for Freedom, яка підтримує наші Збройні сили і теж не збирається зупинятися. Я хочу запросити сюди Наталію Присяжнюк, парк-готель Голосієво, який надав нам майданчик для проведення цього аукціону. Ну і якщо погодяться вийти сюди, Галина Алмазова, «Дике поле». Галю, ми обіцяємо, що ми зберемо потрібну суму. Лук'ян і дядя Юра, 96-та зенітно-ракетна бригада. Тих, хто організував цей захід, і тих, для кого цей захід було організовано. Будь ласка, фотографуємось. Під ваші оплески.